This is your champion.
Try as you might, you can't kill a what, son?
Охайо, вітаю всіх на моєму каналі. Знаю, давненько не було нових відео, виною всьому моя лінь, до якої додались ще й відключення світла і так далі. Ну, то таке, менш з тим. Сьогодні подивимось на щось новеньке. Новеньке на моєму каналі, звісно ж, а саме на фігурку Nendoroid. Подивимось на її комплектацію, на якість. І, якщо не забуду, скажу, напевно, декілька слів за її ціну, бо коштують вони, як на мене, доволі немало. А поки ми не почали, я б хотів закликати вас підписатися на цей канал, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ну і давайте, власне, до самого огляду. Сам бренд був випущений ще в далекому 2006-му японською компанією Good Smile та налічує декілька підвидів. В мене це звичайна 10-сантиметрова фігурка, є більші, менші, є ляльки і так далі. Ну, я не сильно цікавився цією темою, знаю лише, що вони існують. В мене це така база, яка відома більшості, напевно. У нас вона точно сама відома є, цей вид. Ось, давно хотів її в свою колекцію, власне, тому і купив. Ну і давайте я її вже дістану і покажу вам. Так, одразу нас тут зустрічає ось такий буклетик, інструкція. Тут комплектація, щось на японський або китайський, не знаю. Як змінювати їй емоції, обличчя, потім всякі ефектики ставити. Ну і з цього боку, ну, в цілому майже те саме, теж комплектації, якщо змінювати, і текст. Далі із цікавого це ось така підложка, яка слугує фоном, і на ній намальована мапа Canyon Kings, наскільки я бачу. Так, це Kings Canyon, його відомі місця, напевно. Потім далі випала ось така підставочка.
І сама Wattson. Давайте на неї і подивимось. І так, ось вона, головна героїня цього випуску, якщо так можна сказати. Чому саме Wattson, а не хтось із аніме? Тут все доволі банально. В мене вже є доволі немала колекція стафу по аніме. Власне, панко на фоні. Ось, і мені не дуже хотілося і Nendoroid брати по аніме. Хотілося чогось новенького, і тут попалась вона, ось така дуже милесенька Wattson. Купив я її на аукціоні на eBay по дуже непоганій ціні, як на такі фігурки. А за скільки я її взяв? Я не пам'ятаю, за скільки я її взяв, але це було вигідно. Я пам'ятаю, що це було вигідно. Вона мені обійшлась, по-моєму, точно до 2000. Ось. Давайте подивимося на її точку артикуляції. Це ножки в неї. Є шарнірчики там. Вони можуть згинатися. Також вона на 360 може крутити тіло своє. Шарніри в ручках, такі ж як в ножках. Кісті вони знімаються, бо їх можна змінювати. Ну і, власне, голова також на 360. Не так багато, ось, але в цілому на такий масштаб доволі непогано, як на мене. От. В деяких і такого немає. І давайте подивимось на комплектацію. Так. Почнемо, напевно, з облич. Їх всього два в комплекті, точніше, два додаткових в комплекті, одне вже на Wattson. Ось такі вони міленькі, ось така в шокі. І ось така підмигуюча з язичком. Всі дуже міленькі. Обов'язково одне з них поставимо пізніше.
Далі. Далі ось така додаткова кість з L-Star. Він доволі детальний, як на мене. Ну, це видно, що це L-Star. Ось. Дуже класно. Так, потім ось така ручка з вказівним пальчиком. Вона зігнута в лікті. І ще одна також зігнута в лікті, але вже без самої кісті. Лише частина руки. І останнє з цього боку це ніжка, яка зігнута в колінці. Ну і з цього боку у нас так, внизу ось така підставка для її пілона ось цього. Давайте я, напевно, його зніму і поставлю. Ось так він виглядає на ніжках. Її можна туди посадити буде, що ми, напевно, і зробимо. Я спробую, по крайній мірі, це зробити. Не знаю, як в мене це вийде, але я спробую. Так, здається, сидить. Це виявилося складніше, ніж здавалося. Давайте я її поки відставлю. І ми подивимося, що там ще залишилось. Наступне у нас це ось такі ефектики блискавок, які можна їй почепити на її ручки. А потім ми це зробимо якось, і я покажу, як це виглядає, якщо не забуду. І останнє, але не менш важливе, це ось така мілесенька Несі. Вона дуже детальна, вона виглядає як м'яка іграшка. Я, власне, чесно скажу, тільки заради неї і купив цю фігурку. Ось так от. Вона дуже міленька.
Ну і, власне, давайте замінимо її обличчя. Покажу, як це робити. Ну, нічого в цілому складного. Знімаємо ось цю частинку. Знімається вона, ну, доволі легко. І саме обличчя. А тут ось, до речі, є ось такий шарнірчик. А потім ще до нього якось повернемося. Поки давайте я візьму якесь обличчя. Ось це, мені здається, дуже цікаве. І, власне, все. Замінили. І ось так виглядають ще ефекти блискавок. З ними мені прийшлось попотіти, навіть піддивитися в інструкцію і замінити їй кісті, бо на звичайні ручки вони не чіплялися ніяк. Ось, але от виглядають доволі цікаво. Так, давайте ще їй дамо Несі. Сподіваюся, з цим буде менше проблем у мене. Ось так вона виглядає, по-моєму, дуже миленько. Як вам? Мені подобається. Давайте ще декілька слів за її оригінальність і як в цілому її визначити. Я одразу скажу, що я не експерт, це моя перша фігурка Nendoroid, тому я багато ще чого не знаю, але поділюся тими методиками, якими користувався я. На що варто звертати увагу, так це на її вагу. У мене є от для порівняння базова стандартна фігурка Funko, ось такий Twice, і по відчуттям він наче трішечки легший. Але мені може здаватися, в цілому Nendoroid доволі важкенькі на свій розмір, тому на це 100% варто звертати увагу. Потім Це, звісно ж, пакування. Не буду на ньому довго зациклюватись, тут в цілому все легко, це якісний друк, надписи в вірних місцях, правильно написані. Не знаю, можна взяти якесь фото, в якому ви впевнені, і порівняти з тим, що ви хочете купити. Це не 100% спосіб, але це вже краще, ніж нічого. Ну і, напевно, самий кращий спосіб із тих, що я знаю, по крайній мірі, це зняти їй голову і подивитися на шарнірчик на шиї. Ось так він виглядає. Чому саме на нього? Тому що тут можна помітити ось такий смайлик, який і говорить нам за оригінальність. Єдине, що, наскільки мені відомо, то в перших фігурках там або його не було, або він якось відрізнявся від того, що на нових. Але, тим не менш, так, це от працює. Ну і також, не пам'ятаю, показував я чи ні, але в комплекті також був ось такий додатковий шарнірчик. Не знаю, в яких випадках він може знадобитися, але, ну от так він також є. Ну і наостанок, давайте декілька слів за її ціну. Обійшлася вона мені в 32 долара. Я виграв її на аукціоні. З доставкою сюди це вийшло десь 1700 гривень. Ну і я хочу сказати, що мені пощастило взяти її так дешево і в такому чудовому стані. Тож я задоволений своєю покупкою. Чи вартують вони свої гроші в цілому? Ну, тут, я думаю, кожен вирішує сам для себе. На мою думку, більше так, ніж ні. Виходячи з цін на інші колекційки. Тут є і свій впізнаваний стиль, і немало аксесуарів, змінні емоції, подвижні частини тіла і так далі, і тому подібне. Тож і ціна, як на мене, відповідна. А на цьому ми будемо закінчувати це відео. Всім дякую за увагу. Пишіть свої думки з приводу цієї та інших нендороїдів в коментарях. Чи є у вас якась, чи можливо якусь ви хотіли свою колекцію. І побачимось в наступному відео. Всім па-па!